Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російському Білгороді вкотре заявили, що чули хлопки. Також в країні-агресорі стверджують, що над містом спрацювала протиповітряна оборона. Як підтвердження, місцеві жителі зняли на відео роботу П П О. Про це повідомляє Telegram-канал «Жесть Белгород». За попередньою інформацією, мешканці Білгородської області начебто почули у небі гучні звуки. Згодом заявили, що над областю нібито спрацювала П П О. Наразі над областю було голосно. Подробиці уточнюються. За попередніми даними, над областю спрацювала П П О, повідомили в Р Ф. Крім того, мешканці Білгорода опублікували відео з вильотами снарядів, які називають роботою протиповітряної оборони. Тим не менше, все ж, як повідомляють зацікавлені в українській перемозі люди, попадання по аеродрому були. Степінь ураження визначити немає змоги, проте одразу після задимлення літаки Р Ф були підняті в небо. Надіємось, не всі. Тепер нехай не відчувають себе в безпеці не тільки на нашій території, але й на своїй. Наразі російська армія боїться ударів високоточної зброї Зе Се У не тільки по своїх позиціях на тимчасово окупованих територіях України, але й безпосередньо на території Р Ф. Як стало відомо Defense Express з декількох незалежних власних джерел, російське командування вирішило дещо посунути назад польовий табір двох підрозділів шостої армії Західного військового округу, який дислокується у Білгородській області. Так окупанти перемістили свій табір з селища Комсомольський, що орієнтовно розташовано у двадцяти двох-двадцяти трьох кілометрах від кордону з Україною, до селища Хохлова, п'ятдесят п'ятдесят один кілометр від України. Фактично ворог таким чином хоче розташувати свої війська якомога далі від високоточної української зброї. Разом з тим, щоб цей табір опинився поза зоною ракетних систем «Хаймарс», Р Ф має відсунути його щонайменше на тридцять-сорок кілометрів. Загалом цей факт вкотре підтверджує, що лише наявність ракетних систем «Хаймарс» у Зе Ес У додає головного болю окупантам. Російські війська через ризики ураження складів боєприпасів високоточною зброєю наразі поступово переходять до практики перекидання боєприпасів одразу з залізничних колій до позицій, наражаючи на небезпеку свої ешелони. Такий спосіб навряд чи зможе допомогти окупантам частково вирішити проблему з демілітаризацією своїх складів з боєприпасами, бо таким чином вони отримують нову проблему. Річ у тім, що Зе Ес У вже продемонстрували, нищити російські залізничні ешелони з технікою та боєприпасами «Хаймарс» вони теж вміють. І якщо буде необхідно, то одразу на під'їзді до кордону України. Тому окупантам доведеться розвантажувати боєприпаси поза зоною ураження цих ракетних систем, якщо вони, звичайно, не хочуть повторення долі ешелону у Брилівці, що своєю чергою вплине на оперативність підвезення боєкомплекту безпосередньо до позицій. У будь-якому випадку, якщо окупанти вирішать знову скласти всі свої яйця в один кошик або ж підставлять свої ешелони, то «Хаймарс» з радістю влаштує їм бавовну своїми G M L R S. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.